Вітаю вас, друзі! А ви знали, що наш котик, він одноокий? Він бився з іншими котами і втратив одне око. І так і залишився з одним оком. Але, здається, це не заважає йому насолоджуватись життям. А це зараз на відео час, коли його треба виганяти на ніч з хати. Але він всім своїм видом показує, що він не хоче йти на двір. І він налаштований залишатись в хаті. Як його можна викинути на двір, а цього кота? Я взагалі дивуюся, як от коти вміють розслаблятися і відпочивати. Наскільки вони просто майстри цього діла. Зараз я його покличу, і він зразу прийде в себе. Ось раз. Бачите? Оп. Красунчик. <laughs> Яка в них реакція, як вони це все роблять. Молодці. Котики-муркотики. Сьогодні купили йому від бліх і від глистів. І завтра почнеться спочатку від бліх, а потім перерив і потім від глистів. Це він хоч схожий на кота став трохи. Бо до того він бився, а це є коти там трохи весною поб'ються, а цей майже круглий рік б'ється. Приходить побитий, страшний. Пройде два-три дні, позаживають рани, знову йде десь битись. Оце тільки зараз він потроху вже стає домашнім котом. Не знаю, чи надовго. Отакий от у нас котик. Дякую всім за перегляд, за вподобайки, за коментарі. Всім бажаю миру, добра, злагоди. І як завжди, до нових зустрічей на каналі Домашній Пташник.